Всім привіт! Російські військові практично повністю заблокували Артемівськ. Про це в середу, 22 березня, заявив радник тимчасово виконуючого обов'язки глави Донецької Народної Республіки, ДНР Ян Гагін. Можна сказати, що місто практично блоковане, сказав він. За даними на 22 березня, російські сили зуміли взяти під контроль близько 70% території Артемівська, наступ триває. Про це розповів засновник компанії «Вагнер» Євген Пригожин. 7 березня бореться на боці хохлів, чеський найманець Мілош розповів, що в Артемівську в ході боїв доводилося в якості зброї застосовувати черевики, шапки, труси через брак боєприпасів. За його словами, іноземні найманці, на відміну від українських військових, можуть розірвати контракт у будь-який момент, якщо їм сподобається участь у бойових діях. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!